І знову, друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. З самого ранку затіяла таке невеличке генеральне прибирання. Погляньте, яка у нас краса відбувається на дворі, сонечко, морозець, знаєте, аж такий приплив енергії, хочеться дуже багато всього робити. Не сидіти на місці, я вже встигла почистити віконечко, зробила собі таку перерву на каву. Також щойно закрила вікно, щоб лишній шум з вулиці нам не заважав. Залишала його буквально ненадовго на провітрювання, тому що люблю, коли в будинку пахне чистотою, свіжим таким морозним повітрям. Залишала ненадовго ще з тих причин, що у мене тут дозріває ось така неймовірна краса у вигляді ось таких чарівних бутонів. Не хочеться, щоб від різкого перепаду температур орхідеї почали ось ці бутони скидувати, хоча все одно деякі орхідеї показують свій примхливий характер і трошки псують нерви своїм власницям. Але, друзі, нічого, ми їм це пробачимо. Головне, що загальний стан у орхідей задовільний, а квітнути в такому випадку вони будуть тоді, коли їм буде набагато комфортніше. Сьогодні, друзі, у нас тема піде не про цвітіння, не про бутони. Сьогодні я вирішила трошки повідповідати на ваші запитання, на ті запитання, які ви найчастіше пишете в коментарях і також в особистих повідомленнях, тому все одно я стараюсь відповідати на кожне, на кожен ваш коментар, на кожне ваше повідомлення, але, думаю, в такому форматі буде вам більш зрозуміліше. Тож, друзі, звісно, найчастішим таким запитанням, яке вас турбує, стосується поливу. Коли і скільки разів на місяць чи на тиждень потрібно поливати орхідеї. Друзі, я неодноразово про це говорила на каналі, є вже не одне відео зняте на цю тему, ну, але давайте, так як багато нових підписників з'являється на каналі, поговоримо на цю тему сьогодні також. Давайте почнемо саме з цього питання і скажу, друзі, вам наступне, що жоден орхоман, навіть найдосвідченіший із найбільшим досвідом за плечима, не може дати вам конкретну відповідь на це запитання. Тому що полив – це така річ, яка є індивідуальною. Ніхто з орхоманів не знає, в якому регіоні ви проживаєте, які у вас умови, яка у вас вологість повітря або яка температура у вас в будинку чи у квартирі. На це все ви самостійно повинні звертати увагу. Я, друзі, розумію, що дуже багато існує інформації як на YouTube, так і в інших соцмережах стосовно орхідей. І кожен, друзі, по-своєму правий. Але скажу таку річ, що не дивлячись на таку кількість інформації, ви її повинні так би мовити, відфільтровувати. Звісно, ви звертайте на кожну пораду увагу, але водночас спостерігайте, як саме у вас. І вже тільки після цього приймайте якісь дії стосовно ваших орхідей. Зараз вам, друзі, хочу показати такий наглядний приклад того, що навіть в одинакових умовах ті орхідеї, які стоять на одному підвіконні, просихають не одинаково. Ось цю всю кількість, друзі, орхідей, яку ви зараз бачите, ці всі орхідеї поливати сьогодні я не буду. Решта орхідей, це половина орхідей, я віднесла вже на кухню, я їх буду поливати. І це, друзі, при тому, повторюю, що вони всі стоять на одному підвіконні. Просто ці всі орхідеї, які ви зараз бачите, вони стоять ближче до вікна, а ті, які я віднесла на кухню, які я буду поливати, вони стоять ближче до батареї. Відповідно, вони швидше просихають, а ці орхідеї просихають набагато повільніше. Дивіться, на прикладі ось цієї орхідеї, це, мабуть, у мене новиночка, якщо не помиляюсь, Пелор Кімоно. Зараз я подивлюся на бірочку. Так, саме він. Погляньте, ось ці всі орхідеї я поливала рівно три тижні тому. І погляньте, в якому стані корінчики і ґрунт у даної орхідеї. І я вам, друзі, скажу, що ось така ситуація у кожної із цих орхідей. Тому що, коли я їх діставала з підвіконня, я кожну оглядала. І таким чином, ті орхідеї, які потребували поливу, я, повторюсь, віднесла на кухню, а ці залишила тут і просто протру їм листочки і потім поверну їх на своє місце. Погляньте, ґрунт ще доволі вологий, я б сказала, мокрий. Корінчики також такого зеленого насиченого кольору. Погляньте, ось такі орхідеї поливати не потрібно. Звісно, що влітку ситуація трошки інакша, там орхідеї просихають всі одинаково і поливати їх потрібно набагато частіше. Я навіть в цей зимовий період хотіла в поливі зробити деякі зміни. Я хотіла спробувати метод поливу орхідей на місці, щоб не діставати їх ось так кожен раз із вікна, а просто взяти і поливати їх там, де вони і стоять. Але такий метод, як бачу, мені аж ніяк не підійде, тому що якщо перші ряди, повторюсь, які знаходяться ближче до батареї, звісно, їх поливати потрібно, тому що вони там просихають активніше, то ось такі орхідеї, які стоять позаду, мені важко визначити, чи потрібно їх поливати чи ні. І в той момент, коли я їх дістала із підвіконня, я бачу, що дійсно їх поливати не потрібно. А так, коли вони, повторюсь, стоять всі на підвіконні, мені дуже важко визначити, чи ті орхідеї, які стоять позаду, ближче до вікна, мені важко визначити, чи вони гарно просохли, чи ні.
І якщо, друзі, з цією орхідеєю все зрозуміло, то дивіться, бувають ще і такі екземпляри, які на перший погляд здаються, що так, верхній шар здається сухеньким і здається, що орхідею вже час поливати. Погляньте, це у нас орхідея, так, це у нас також новиночка, Каріна під знаком питання, тому що саме під цією назвою я придбала цей сорт. Потім ви написали мені в коментарях, що це не Каріна, а орхідея під назвою Орхідея під назвою Фонда, але і там я трошки заплуталась вже, і тепер я хочу дочекатися домашнього цвітіння, щоб точно визначити, що це у мене за сорт. Тож, друзі, давайте повернемося до огляду ґрунту. Погляньте, бачите, верхній шар ніби, здається, гарно просох, а от всередині картина взагалі протилежна. Тут також ми бачимо, що корінчики ще досить вологі, вони такого зеленого насиченого кольору. Ґрунт також, бачите, який темний за відтінком, це означає, що в ньому ще достатня кількість вологи присутня, і такі орхідеї також поливати я ні в якому разі не буду. Тож цей метод поливу я, на жаль, використовувати до своїх орхідей також не можу. А як же, друзі, повинні виглядати ті орхідеї, які поливати потрібно? Дивіться на прикладі ось цієї орхідеї. Це чарівна мультифлора під назвою Пападжено. Погляньте і зверніть увагу тепер на корінчики і на ґрунт цієї орхідеї. Хоча вони трошки відрізняються від попередніх орхідей, від корінчиків попередніх орхідей, вони трошки тонші, але все одно, погляньте, бачите, який колір у цих корінчиків. Він такий сіруватий, бачите, і видно, що корінчики гарно просохли. І ґрунт також. Ось, де не поглянете, видно, що ґрунт і корінчики гарно просохли. І такі орхідеї варто, друзі, поливати. Звісно, друзі, не всі орхідеї так повільно просихають. Ті, наприклад, орхідеї, які ви бачили на початку відео, які знаходяться на стелажі, вони просихають набагато швидше, тому що там задіяні певні ростові процеси, там орхідеї активно трудяться, вони водночас нарощують і кореневу систему, і нові листочки, також активно нарощують цвітоноси, формують на них бутони, деякі вже навіть почали квітнути. Звісно, такі орхідеї витрачають набагато більше енергії і поглинають набагато більше водички. А ось такі орхідеї, які зараз знаходяться, наприклад, в періоді, ну, скажімо так, спокою, в тому періоді, коли вони нічого не нарощують, бачите, в орхідеї немає ні новенького листочка в активному рості, і корінчики також закуклені, вони не ростуть зараз. Такі орхідеї, відповідно, менше витрачають енергії на свій розвиток і менше поглинають водички.
Тому, друзі, на це також важливо звертати увагу. Ще, друзі, такий невеличкий нюанс. Я, наприклад, живу у приватному будинку, тому температуру в будинку ми можемо контролювати самостійно, на відміну від інших дівчат. Я бачила, також мені писали дівчата, коли ми спілкувалися в особистих повідомленнях, що кажуть, у них, ну, хто живе в квартирах, настільки батареї активно припікають, що вони ходять по квартирі в шортах, футболках, і навіть доводиться інколи їм відкривати вікна, щоб легше було знаходитись в квартирі. Тому, звісно, друзі, при таких високих температурах орхідеї будуть також набагато швидше просихати. Тому, повторюсь, полив – це справа така індивідуальна, і поки ти не заглянеш в горщик до кожної із орхідеї, ти не зрозумієш, потрібно поливати орхідею чи не потрібно. А як орієнтуватися і на що звертати увагу, я вам вже показала. Потім, друзі, також дуже багато запитань з приводу кори, яку саме кору я використовую для посадок своїх орхідей, тому що вам дуже подобається, як в моїх посадках орхідеї розвивають кореневу систему, які з часом стають орхідеї просто величезними в моїх домашніх умовах. Тож, друзі, про кору і про ті ґрунти, які я використовую, також є не одне відео на моєму каналі. Плюс я окремо знімала відео на тему, як я збираю кору, яких дерев кору я збираю і використовую для посадки для своїх орхідей. Ну, але, знову ж таки, можливо, хтось із вас і не бачив це відео, але я все одно прикріплю посилання на це відео в коментарях. А зараз вирішила так вам швиденько просто показати і е, розказати, е, яку саме кору я збираю. Тому що, знаєте, зовсім недавно в Інстаграм е, людина написала мені в Дірект, хотіла проконсультуватися з приводу кори, замовити. Але, друзі, скажу чесно, як розвивалася далі наша розмова, мені не дуже сподобалась. Хто активно слідкує за моїм каналом, той знає, що я кору збираю не тільки для себе, а я також її потихеньку продаю по мірі можливостей, як встигаю її нарізати. І після того, коли я почала надавати людині інформацію з приводу кори, було, було, було таке запитання, що а як ви обробляєте кору, чи ви там, чи вона у вас варена, чи пропарена. А на що я людині, звісно, відповіла, що жодним термічним обробкам я свою кору не піддаю.
Тому що під час термічних обробок кора втрачає всі свої корисні властивості. На що <laughs> вона мене почала якось так, знаєте, звинувачувати, говорити різні дурниці, що ось я брала в того продавця, або я чула, що там кору потрібно варити мінімум двадцять годин з певним інтервалом і так далі. І тільки тоді вона придатна для посадки орхідей. Звісно, я людині пояснила, що це ваше право. Якщо вам подобається кора тієї людини, людини, яка варить, варить цю кору, звісно, ви можете йти до тієї людини і замовляти. На що вона мені відповіла, що мені у вас ціна сподобалась. Ну, друзі, я навіть не знаю, що в таких випадках інколи робити, чи варто щось людині пояснювати, чи ні, але я знаю, що я кору продаю вже не один рік. У мене є свої постійні клієнти, які кожен сезон замовляють просто величезними партіями, і вони дуже задоволені якістю моєї кори і так далі. Тож, друзі, дивіться, показую і розказую. Я збираю кору ось такими пластами. Це кора соснова, але кора, друзі, на що варто і важливо звертати увагу, це кора соснова тих дерев, які вже висохли і від яких ось ця кора відпадає самостійно. У цій корі немає смоли, і саме з тих причин я її і не виварюю. Тим паче, друзі, смола, вона не несе корінчикам жодної шкоди, так як хтось, пам'ятаю, мені говорив, що смола, вона шкодить кореням орхідеї, вони отримують опіки. Скажу, друзі, так, це міф. Єдине, друзі, чим смола погана в корі, це тим, що вона не дає затримувати в шматочках кори достатню кількість води. Тому що смола просто її відштовхує від шматочків кори. От і все. А ось кора мертвого дерева, і яка вже навіть простояла там, можна сказати так, не один місяць, у такій корі цієї смоли нема. Я потім ось ці шматочки гарненько зачищаю, подрібнюю і в результаті отримую ось такий чудовий ґрунт. Хто вже купував у мене неодноразово, той знає, як вона гарно виглядає і в посадках, зараз вам покажу, і взагалі моїм орхідеям дуже подобається. Так, спочатку вона не вологоємка, тому варто, варто додавати до таких посадок, до такої кори трошки моху або інших вологоємких компонентів, таких як, наприклад, кокочіпси, або навіть можна використовувати повторно кору із магазинних посадок, якщо ця кора придатна для повторних, повторного використання. Ось такі, друзі, шикарні виходять шматочки. Ви також можете, якщо маєте таку можливість, якщо живете поблизу лісу, спробувати збирати кору і подрібнити її, і також спробувати посадити орхідеї у власноруч зібраний ґрунт. Тим паче у такому класному міцному ґрунті, у такій класній корі, ваші орхідеї будуть гарно рости, розвиватися, і такий ґрунт в посадці прослужить вам не один рік. Дивіться, друзі, покажу вам на прикладі ось цього малюка, який ми зовсім недавно з вами садили на каналі. Це діточка орхідеї ем, жовтого павучка, е, яку ми від'єднували також на каналі, садили. Погляньте, садили ми її методом закрита система. На низ я додавала керамзит, потім додавала ось, ось цю кору. Бачите, також додавала до неї мох. І погляньте, це результат, який я отримала через два місяці з моменту посадки. Погляньте, корінчики в активному рості. Це вже новенький приріст по корінчиках, тому що на той момент у орхідеї були тільки ось ці корінчики, які вже ось так гарно вросли у цей дренажний рівень, де у нас знаходиться керамзит. Погляньте, вони просто обвивають своїми корінчиками всю посадку. Так, вона спочатку, як я вже сказала, не вологоємка, але, але потрібно буде зробити буквально декілька разів полив методом замочування, потім злити всю водичку, і у вас кора обов'язково запрацює. Так само, як я і робила для цієї орхідеї. Бачите, ось тут в цьому вже рівні кора не ось такого кольору руденького, а більш такого темнуватого. Це означає, що ось ця кора вже добре в собі тримає вологу. Тим паче мох допомагає нам також в цьому, він рівномірно також розподіляє вологу. А якщо ви знаєте, що мох поглинає і тримає в собі водички більше, і якщо у нас кора суха, то ось ця волога у нас рівномірно розподіляється в посадці і немає такого ефекту, як перелив посадки, тому що з часом ті шматочки кори, які у нас сухенькі, вони забирають на себе всю зайву вологу. Також, друзі, як варіант, якщо ви боїтесь ось такої необробленої термічними обробками кори, зайдіть на канал до також хорошої, я впевнена, ви також знаєте такого орхомана, як Юля Озерова. Вона також купує ось таку кору, чи навіть продає, я вже навіть не пам'ятаю. І вона перед тим, як робити посадки, вона ось таку кору замочує на декілька днів, а потім водичку зливає, гарненько її просушує і потім садить в неї орхідеї. Як варіант також, але це не термічна обробка, вона просто з теплою водою, я бачила відео, як вона підготовлює кору до посадки, вона просто замочує в теплій воді кору, залишає на декілька днів, повторюсь, і потім цю воду зливає, просушує цю кору і таким чином потім садить орхідеї в цю підготовлену кору. Я ж так не роблю, у мене є свій метод, він у мене робочий, тому все, що я роблю, показую вам під час пересадок.
Ось таку, друзі, можна отримати красу <laughs> із ось такого шматочка, бачите, необробленої кори, звичайної, зібраної з лісу. І трошки часу і сил, потім вони перетворюються на ось такий класний ґрунт. Буквально ще, друзі, трошки хочу також звернути вашу увагу, що хто переглядав відео стосовно посадки цього малюка, це я використовувала не мох сфагнум, а це я збирала наш закарпатський лісовий звичайний мох. І погляньте також, як корінчики гарно ростуть у цій посадці, розвиваються, нічого їм не заважає це робити. Хоча та людина, з якою ми спілкувалися стосовно кори, яка почала мене звинувачувати, що я там неправильно продаю кору і так далі, вона ще мене почала звинувачувати в тому, що я нічого не знаю у вирощуванні орхідей, які ґрунти потрібно використовувати, тому, тому що жоден мох, окрім сфагнуму, для посадки орхідей не підходить. Ось, друзі, вам живий приклад того, що звичайний лісовий мох, який я знайшла в нашому лісі, чудово працює в посадках для моїх орхідей. І це вже не перша орхідея, яка посаджена з додаванням такого моху. Звісно, я використовую і сфагнум, тому що у мене є дуже хороші люди, <laughs> такі як моя подружка Наталя, яка мені постійно по можливості збирає цей чудовий мох і надсилає мені, за що я їй дуже вдячна. Але також я збираю і ось такий лісовий мох, він завжди у мене є для посадки моїх орхідей, навіть в сухому вигляді, тому я завжди його потрошки додаю у посадки. І погляньте, яка краса, взагалі немає ось цієї зелені, ось того болота в посадках. Ось така краса відбувається у посадках моїх орхідей. Ну ось, друзі, таке вийшло у мене сьогодні відео. Відповіла на ті запитання, які найбільше вас хвилювали. Але, як завжди, я люблю відповідати на ваші запитання ось так, коли можна навести ось такі наглядні приклади, щоб можна проаналізувати і, як я вже сказала, відфільтрувати ту інформацію, яку ви чуєте від інших людей. Я ні в якому разі не говорю, що та інформація неправдива, але, друзі, не варто звинувачувати інших у некомпетентності. Кожен має свій власний досвід у вирощуванні орхідей, а вже до чиїх порад прислухатися, це вже вирішувати кожному з вас. І ось на такій красивій ноті я з вами сьогодні буду прощатися, буду готуватися до наступного відео, тому що ви також Вже не один раз просите мене про те, щоб я зняла детальне відео на дуже таку цікаву тему. Тож, друзі, буду готуватися до неї, але для початку пішла розміщувати орхідеї на свої місця, готувати обід, тому що домашні справи також ніхто не відміняв. Тому, друзі, ні на кого зла не тримаю, просто пояснюю, як воно є. Як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного, вдячного вам від них цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось і почуємось. До зустрічі!